Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і сьогодні ми закінчимо з чвертьфіналами мого першого чемпіонату. І може у суботу буде перший півфінал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал і на телеграм дизайнера прев'ю. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Квітка Риса проти Вогняні Горохи. Приступає команда Квітка Риса за авторством Клюквена Звіздобрюква. Команда складається з двох рослин, які зазвичай мають бути забаненими у чемпіонатах, а іменно рис і кульбабка. Ну і швейцарський ніж нарцис. Команда являється рис плюс стан, так ще без прямої атаки. Так що команді можуть бути проблеми зразу. Но стан, як ми видимо, дуже значний, і навіть цеглоголовий не приносить проблем команді. Приступає збірка «Вогняні горохи» за авторством Савелій Гладченко. Команда дуже схожа на гороховий пеньок, но тільки замість доісторичного горохостріла тут п'ятистрільний стручок і пень-факір під ультою. Но хоча би не казіно. Оскільки з попереднього відео деякі люди подумали, що я з льодяним горохострілом все підлаштував, а команда без проблем справляється з першим раундом. Рівний початок. Раунд з імпами. І прийшов час використовувати механіку нарциса. Просто без проблем імпи вилітають з газону. Ось чому я на початку нарцис назвав швейцарським ножом. А кульбабка і рис без проблем справилися з фланговою небезпекою. Не сумніваюся, що по центру проблем не буде. Мене цікавлять фланги. Вилітають імпи-близнюки, і тут появляється проблема по центру. Імп-дракон ігнорує шкоду, тому горохопульта розподіляє горошини по усім трьом доріжкам.
Гороховопульта не справляється з флангами, а імпа дракона добив горохопульта. Квітка риса іде вперед. Раунд з машинами. І тут внепланова зміна. Тепер дискотрон виходить своїм ходом. Тому що коли він виходить з-під землі, то він не спавнить дискозомбі. Так що рису і кульбабі розслаблятися не можна. Уже виключили щит протектора. І протектора доламують. Но через тупе розподілення кульбаби по флангам дискозомбі виходять з небезпечної зони. І знову відповідальний момент для горохопульти. Протектора удалося швидко виключити, а потім убити. Но горохопульта не справляється навіть з однією партією. Обоїм збіркам баранка. Зрадницький раунд з чортополохами. Но тут фізика бере верх, і рис просто станеть. Но скоморохи розганяються, і рис промахується. Но нарцис станеть і дає рису прицілитися. Так що скоморохи не принесли проблем. А тут у горохів біда. Но пень Факір спалює усіх шутів. Слов'янський обстріл імпами. І тут знову нарцис у допомогу. Пушки швидко ламаються, но усі циркові імпи полетіли. Но їх швидко ваншотне нарцис. Так що раунд команда справилася доволі швидко. А тут горохи швидко вбивають пушки.
Прилетіли симетрично циркові імпи, но їх або спалить пень факір, або заб'ють горошинами. Обидві збірки набрали по п'ять балів. І цей раунд я постараюся сильно ускладнити у півфіналі. Раунд з піроманами. І тут уже точно відсутність нормальної прямої атаки може відіграти погану роль. Нарцис спалили, кульбабу то же саме, а рис у схожій ситуації, що і індичкопульта. А тут горохам сильно переживати не треба. Факелоносець ветеран спалює пень, тому посмертної атаки не сталося. А горохопульту теж спалив факелоносець. Лишився факір, який добив команду. І знову баранка. Раунд з куроводом. І знову відповідний момент для кульбаби і риса. І вони виконують свою справу. А у горохів горохопульта убиває значну частину флангових курок. На по одній курці на одному флангу прорвали газонокосарку. Відрив у сім балів. Раунд з панками. І команда без проблем справляється з раундом. Но тут уже горохи не мають підвести дня факіра. І так, команда зберегла усіх. Відрив не змінився. Раунд стана, і знову відсутність прямої атаки може відіграти злу роль. Хоча охотника убили. І октозомбі теж убили. Лишився рис один на один з магом. І у цій перестрілці рис виходить переможцем. У вогняних горохів є велика пряма атака, тому тут будуть майже очевидні три бала.
Квітка Риса не хоче зменшувати відрив. Симетричний раунд. І навіть захист флангів і стан тут команді сильно не допоможе. А розгін Терекса допоміг газетчикам швидко з'їсти нарцис і кульбабу. Лишився один рис, який знову у такій самій ситуації, що й індичкопульта. Вогняні горохи нарешті получили шанс на зменшення відрива. Но у команди нема норм захисту флангів, так що нам прийдеться почекати. На центрі газетчики розігналися і швидко з'їли пень, но посмертна атака забрала загрозу швидко. А команда зменшила відрив на два бали. Антимагічний раунд. Фокусник телепортує конусоголового на сусідню доріжку, но тут нічого не вдасться. Стан і норм захист флангів не дають шансів зомбі. Ну що, успіє фокусник телепортувати? І так, фокусник телепортував хілера на крайню доріжку. І для горохопульти прийшов знову відповідальний момент. Ну хоча би тут горохопульта справиться. Хілер повільний, йому довго йти.
І горохопульта нарешті справився. І знову не вдалося зменшити відрив. Раунд з таранами. І швидко приходить кінець нарцису і кульбабі. І знову лишився рис. Вогняні горохи мають поспішити. Но пня Факіра так і прикінчили. Но він, гігачад, забрав з собою футболіста і Зекорпа. А за це відрив зменшився на два бала. Раунд з римською катапультою. Зразу прикінчили нарциса. Яке невезіння! Зразу відроголовий зомбі. І катапульта добиває рис. Кульбаба один не справиться. І ще один шанс зменшити відрив. Пень Факір переживає атаку катапульти. Но другий вистріл так і убив пня Факіра. Но горохи добили римську катапульту. Все-таки цей раунд проходимий. І відрив зменшився на один бал. Раунд з відбиваючими зомбі. Поки нарцис і кульбабка довбилися у щит протектора, рис в одиночку справляється з усіма відбиваючими проблемами. А тут, ну як сказати, тут і горохопульта, і стручок мають поспішити. Землекоп перекидає пень, но його задіває дама з парасолею. І зараз було б добре швидше з'їсти пень.
Но пень добиває даму, тому добити задніх зомбі уже ніяк. І знову відрив збільшився. Пляжний раунд. І знову пряма атака може відіграти погану роль. Нарцис уже накривають. Кульбабу убиває серфер. А риса накривають восьминогом. Рибак тягне пня факіра, но октозомбі накриває його восьминогом. Но горохи швидко визволяють пня факіра. Рибак успіває утопити пень, но заодно згорає від горошин. А проблеми уже пропадають. І знову відрив зменшується на два бала. Раунд оборони ззаді. І тут гарантовано, що рис уб'є проспекторів, і вони не успіють нічого зробити. А тут появляється проблема. Горохопульта атакує крайнього зомбі. Но я його не можу забрати, інакше проспектори самоліквідуються. Тому горохопульта слабо опирається. І лишився пень-факір.
І проспектори доїдають його, тому команда получає півбала. І знову відрив збільшився на два з половиною бала. Ну шо, давай, робогарх. Ти ще спали рис там, кульбабу або нарцис, як це було попереднього чвертьфінала. А так, у команди немає норм прямої атаки, тому треба надіятися на стан. Робогарх уже кидає імпа, і потім звичайний гарх. Но вони уже близько. Лишилася кульбаба і рис. Так що команді, напевно, кранти. І знову шанс вогняних горохів зменшити відрив. Вони швидко заставляють викинути імпів. Лишився один робогарх. І все. І завдяки цього вогняні горохи зберігають інтригу до спама. Приступає відстаюча команда Вогняні горохи. І у них шанси є. Но головне зберегти пень факір.
Но зомбі приближаються, і останній зомбі з'їдає пня факіра. І команді Вогняні Горохи виходить уперед, но у команди Квітка Риса ще є раунд у запасі. Ну що, все рішається з останнього раунда. І якби ж це був раунд на всіх лініях, то це було би слайд-шоу, де Рис без проблем справився б. А тут у команди проблеми. Нарциса з'їли, зомбі вже близько. Вони з'їдають кульбабу, лишився один рис. Зомбі вже сильно потріпані. Напряжний момент, і тут лишається останній сопляк, який активовує газонокосарку. І через таку ситуацію команда Квітка Риса програє вогняним горохам на пів бала. Це те змагання, яке ми чекали. Нарешті напряжне змагання з камбеками і непостійним домінуванням. Но я надіюся, що ми не обмежимося одним напряжним змаганням. І півфінали, і фінал будуть достойними. Так що чекаємо перший півфінал, а ви на каналі Clipysh сім очікуйте наступні відео.